Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про ритм серця. Як правило, серце скорочується з частотою сімдесят ударів за хвилину. Виглядає це так. Але ж, звісно, серце підлаштовується під потреби організму, і тому, коли організм відпочиває, коли ми з вами спимо, так пульс може бути і менше. Він може навіть бути близько сорока ударів за хвилину. І навпаки, коли ми виконуємо якусь тяжку фізичну роботу, там біг, марафон, серце може розганятися навіть більше ста п'ятдесяти ударів за хвилину. Коли серце сповільнює свою роботу, це називається брадикардія. Коли серце швидко скорочується, це називається тахікардія. Є ще третій вид серцевих скорочень, і він може бути аритмічним. Це називається аритмія. Може бути як брадіаритмія, так і тахіаритмія. Як правило, люди, у яких порушився ритм серця, відразу це відчувають, з'являються панічні атаки, може бути навіть страх смерті. Є прості способи, якими можна відновити серцевий ритм навіть в домашніх умовах. Перше, це ми проводимо масаж шиї десь протягом трьох хвилин. І після цього на тридцять секунд треба зробити компресію очних яблук. Тобто надавити і тридцять секунд потримати з компресією. Один із методів відновлення серцевого ритму. Другий метод – можна зжати руками область преса максимально і затримати дихання на тридцять секунд. Третій спосіб. Можна двома пальцями придавити корінь язика, визвати рвоту і таким чином також відновити серцевий ритм. Ну і четвертий спосіб – це набрати якомога більше повітря, закрити ніс, рот і максимально надути живіт, і в такому положенні затримати дихання також близько, ну скільки людина може, близько там тридцяти секунд. Це вагусні проби, це подразнення вагусного нерва, і це дозволяє, ну, в багатьох, не у всіх, звичайно, випадках, але в багатьох випадках відновити серцевий ритм. Якщо ритм відновився, Треба все рівно в плановому порядку звернутися до вашого сімейного лікаря, до кардіолога і дослідити, чому і виникло порушення цього ритму, тому що причин може бути багато. А якщо ритм відновився, терміново викликати швидку допомогу і старатися не робити ніяких фізичних рухів, тобто максимально розслабитися, якщо є якісь такі препарати типу заспокійливі, корвалол, валер'янка, прийняти їх. Я бажаю всім правильного ритму синусового і не хворіти нікому.